Якби у вас були 100 тисяч доларів, що б ви з ними зробили? Можливо б купили там дві квартири, в одній жили б, інші дві здавали, або дві здавали, а жили в своїй. Або, наприклад, ви могли б інвестувати ці гроші в якісь компанії росту, або отримувати дивіденди і жити на відсотки, або, можливо, просто кудись вкласти в криптовалюту, або просто жити і кайфувати на ці гроші, поки вони не закінчаться. Вибір повністю залежить лише від вас. Але головна проблема в тому, що у більшості українців немає 100 тисяч доларів. І в цьому відео ми будемо з вами розбиратися, як же вам з мінімальних доходів прийти до того, щоб мати капітал 100 тисяч доларів. Вмощитись максимально зручно, буде цікаво, корисно і інформативно, тому що ви знаходитесь на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси в Україні – CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми будемо розбиратися, як з мінімальних інвестицій 100, 300, 500 та 1000 доларів в місяць виходити на капітал 100 тисяч доларів. Я покажу вам декілька різних стратегій для різних груп населення і з різною ризикованістю. Давайте візьмемо різні групи населення. Є люди, які заробляють там 300 доларів і максимум, що можна з них взяти і вкласти в інвестиції, це 100 доларів. Є люди, які можуть інвестувати 300 доларів. Звичайно, є люди, які можуть інвестувати 500 доларів. Наприклад, вони заробляють там 1200, 1500 і 500 доларів можуть спокійно інвестувати. А є люди, які заробляють непогано, неважливо яким саме способом, але можуть, наприклад, інвестувати 1000 доларів. Так що краще? Витрачати ці 100 доларів наприклад, на те, щоб сходити в кафе два рази на місяць, або все ж таки їх відкласти. Чи витрачати цю 1000 доларів на якусь дурню, там якісь ресторани в Києві, якісь шмотки, якісь годинники чи ще щось, чи все ж таки інвестувати їх і отримати капітал 100 тисяч доларів. Я думаю, вибір очевиден, і давайте переходити до першої стратегії. Перша стратегія – це базова. Взагалі я хочу розповісти вам про базові цікаві стратегії на фондовому ринку. І так, S&P 500. Що це таке? Це топ-500 найбільших по капіталізації компаній в США з різних секторів. Ви можете інвестувати в цей індекс S&P 500 завдяки ETF SPY. ETF – це такий кошик, який створили спеціальні компанії для того, щоб наміксувати туди ось всі ці компанії, які входять в цей індекс. Наприклад, ви, якщо самостійно там інвестуєте 100 доларів, ви не можете купити повністю всі ці компанії, частково, пропорційно, у вас просто грошей не вистачить, навіть якщо ви будете по долару в кожну компанію вкладати. Тому для вас є ETF SPY. Ви можете інвестувати лише в нього, і ваша інвестиція буде максимально диверсифікованою. Так ось, якщо ви будете інвестувати в SPY, в середньому ви отримаєте 12%, від 10 до 12% прибутковості в рік. Як ви вважаєте, це непогано?
Я вважаю, що це в принципі непогано. З одного боку можна сказати, що ETF SPY, ну, S&P 500, він взагалі не ризикований, тому що, по суті, це економіка США, це найбільше 500 компаній. Але в нього також входять високотехнологічні компанії, такі як Apple, Microsoft, Tesla, Nvidia, які можуть дуже активно зростати і можуть дуже активно падати. Тому вони додають ризиків до цього ETF. І в наступних стратегіях я вам покажу стратегії, де менше ризики, і ми з вами розберемо, які краще. Взагалі, ось база, якщо вам потрібна просто база, ви реєструєтесь на брокері Freedom Finance Europe, посилання залишаю в описі під цим відео, так само там є інструкція, як поповнювати, виводити, купувати, продавати, взагалі всі базові операції. Там все це є, в відео я все показую. Реєструєтесь і ви можете ввести в пошуку ETF, назву його SPY, три букви SPY, і просто купувати його. Все. До речі, хочу сказати, що зараз я вам розповім про всі стратегії для різного бюджету, але ви так само повинні розуміти, що на Freedom Finance ви можете купувати лише від однієї акції. Так ось SPY та VOO, вони коштують по 500 з хвостиком баксів. І у тих, хто інвестує по 100 доларів, можливо, не буде можливості так купувати. Тому ви можете купувати ETF, який називається SPLG. Ось тут на екрані ви можете бачити його тікет. Це повністю те саме, просто від іншої компанії, яка створила цей ETF. Повністю абсолютно все те саме, але вартість акцій приблизно 60 баксів, тому ви можете щомісяця купувати саме SPLG. А потім, коли у вас накопичиться, ви можете або обміняти його на SPY, або так і залишити, тому це взагалі не принципово. Головне, щоб у вас було бажання інвестувати. Далі, друга стратегія – це інвестиції в акції, які мають величезний потенціал зростання. Взагалі ви можете обрати, наприклад, топ-10 акцій по капіталізації і просто інвестувати в них частково. Але так само, якщо у вас маленький бюджет, ви цього не зможете робити, тому краще вам обрати ETF, знов таки. І в цьому випадку я можу вам порадити купувати ETF QQQ. Я періодично згадую про нього на своєму каналі. Що це таке? Це топ-100 найбільших по капіталізації технологічних компаній США. В цей ETF якраз таки входять Nvidia, Microsoft, Apple, Amazon, ось всі ці компанії, технікою якою ви користуєтесь. Всі ці компанії можуть як активно зростати, так і активно падати. Наприклад, ви можливо бачили, коли я купував акції Tesla за 178 доларів, і вони доростали за півроку до 400 доларів. Вигідно, як ви думаєте? Мені здається, що це дуже вигідно. І знов таки вони зараз торгуються по 350-340 доларів. Тому такі акції, вони дійсно можуть як сильно падати, так і сильно зростати. І ось ця стратегія, вона підходить для людей, які У яких, скажімо так, все нормально з нервами. Але таких людей маловато, тому придивляйтеся уважно до цієї стратегії. Тому що ви можете бачити на своєму балансі, на своєму капіталі, наприклад, вкладувати 1, 2, 3 роки, а потім побачити мінус 10%. Чи готові ви до такого? Я не знаю. Але я до такого готов, і коли вони так падають, я купую їх знову, і потім вони дуже швидко відростають. Ось тут графік перед вами. Ви можете бачити, що QQQ може як сильно дуже глибоко падати, там 20-30%, так і за ті ж самі там 1-2 місяці активно відростати і потім йти далі. Тому середня річна дохідність QQQ приблизно 15% річних. Це вище, ніж S&P 500, але ризики так само вищі, тому що багато людей бояться, фіксують мінуса, і якщо ви цього не боїтеся і готові інвестувати, не боїтеся пузирей, скажімо так, фінансових, то ви можете інвестувати в QQQ. Але третя стратегія, я вам розповім, вона більш безпечніша і вона підходить більшості людей, але тут треба трошки подумати. До речі, я користуюся майже такою стратегією, але, звісно, ускладненою, відозміненою, і я про неї вам так само сьогодні розповім. Але друга стратегія, користуйтеся, інвестуйте в QQQ. QQQ так само коштує приблизно 500 баксів зараз, але і так само є аналоги, і ось тут я виводжу вам на екрані аналоги QQQ, які коштують по-різному. Ви можете будь-який з них обирати і інвестувати в нього гроші. Тому неважливо, скільки ви інвестуєте, 100, 300, 500 або 1000 доларів, вам все рівно є куди їх вкладати. А, до речі, я зараз вам покажу ще таблички, в яких буде показано, скільки у вас грошей буде за кожен рік інвестування до 15 років. Третя стратегія – це дивідендні компанії. Суть ETF, дивідендного ETF в тому, щоб назбирати туди більше компаній, які стабільно, гарантовано виплачують дивіденди. Це частіше за все, ну, такі компанії, як Coca-Cola, Realty Income, AT&T, і ви можете, ну, наприклад, ще Pfizer. Головна фішка цих компаній в тому, що їх ціна не роздувається. Тобто вони скільки коштують по своїм фізичним активам, наприклад, заводи, продукція, якась інтелектуальна собственность, стільки вони приблизно і торгуються в капіталізації, ну трошечки більше. А ось такі компанії, як Tesla, її дуже складно оцінити на те, чим вона володіє, тому що у них є дуже багато різної IT технологічної штуки, яку не можна зараз оцінити. Тому і акції постійно стрибають в ціні. Ось ці компанії, які входять в дивідендні ETF, вони продуктові, скажімо так, і їх легше рахувати, вираховувати їх показники. Наприклад, можете почитати книжку «Розумний інвестор», і там про це все простою мовою розписано, і ви можете навчитися, як читати звіти, як рахувати цифри і зрозуміти, яка справедлива ціна для цієї компанії, або яка, наприклад, має переоцінку або недооцінена. Так ось, якщо ми подивимось саме на ETF SCHD, я вже майже в кожному відео починаю про нього казати, тому що сам почав в нього дуже багато і активно інвестувати. Так це дивідендний ETF, в який входить топ-100, там 104 чи 106 компаній, але, скажімо, топ-100 компаній, які обираються по яким конкретним властивостям, скажімо так. Я зроблю окреме відео про SCHD, де повністю все детально розповім, як він працює. Але ви повинні знати, що зараз цей ETF зростає орієнтовно на 9-10% в рік і виплачує 3,8 дивідендів. Ви можете подумати, що це невелика сума дивідендів, але за останні 5 років кожного року дивіденди зростають на 11%, що є дуже важливим показником, тому що компанії, які вкладаються в цей ETF, вони повинні постійно збільшувати дивіденди і виплачувати їх мінімум 10 років. Тому, коли ви інвестуєте в гроші в SCHD, ви, скоріше за все, точно будете отримувати дивіденди. І ось це важливо, тому що ми можемо отримувати дивіденди і переінвестовувати їх знов в SCHD. І таким чином ви будете з кожним роком отримувати дивіденди на дивіденди. Рост його в середньому менший, але якщо враховувати реінвестування дивідендів кожного року, то в довготривалій перспективі SCHD обганяє S&P 500. І це дуже важливо запам'ятати, тому що він, по-перше, несе менші ризики, тому що в нього не входять компанії як Apple, Tesla, Microsoft, Google, тому що вони не виплачують дивіденди або виплачують дуже маленькі дивіденди. І якщо ви подивитесь, наприклад, на падіння в 2021 році, то S&P 500 впав майже на 20%, а SCHD всього на 6%. І це дуже важливий показник. Тому якщо ви не хочете мати ось такі качелі, які будуть у вас з QQQ, то інвестуйте в SCHD. Ну і п'ята стратегія. Ви можете комбінувати ваші інвестиції. Наприклад, ви можете вкладати Якусь частину в SPY і якусь маленьку частину в QQQ. Або так само ви можете інвестувати більшу частину в SCHD, наприклад, 70%, і 30% в QQQ. Я, в принципі, зараз користуюсь майже такою стратегією. Але у мене є час і знання, скажімо так, щоб знаходити компанії, які мають зараз чудову точку для входу, тому я тримаю більшу частину капіталу в SCHD, отримую на нього дивіденди. Ці дивіденди перевкладаю, переінвестовую в IT-компанії, які мають чудовий потенціал для зростання, і на цьому забираю більший прибуток. Якщо вам цікаво дізнатися, як саме я інвестую, які компанії я купую, то ви можете доєднатися до моєї VIP-групи. Взагалі, що таке VIP-група? У мене є окреме відео, в якому ви можете подивитися все, що туди входить. До речі, я намагаюся у 2025 році зробити величезний курс, в якому буде около 70 уроків. Це буде максимально глибокий курс на україномовному YouTube по фондовому ринку. Я поки що нічого нікому про нього не розповідав. Це перша згадка в цьому відео, і він так само буде у VIP-групі, і всі учасники можуть отримувати його. Тобто вони отримують те, що там вже є, і те, що там буде з'являтися. Про це якось пізніше розповім, а зараз ми переходимо до розрахунків наших стратегій. І так, на цьому скріншоті ви можете бачити перший стовпчик стратегія, другий стовпчик прибуток, третій реінвестування, ризик і дохідність. Тут умовні цифри, але я буду їх, можливо, зараз трошки поправляти. І так, перша стратегія у нас S&P 500, SPY. Що у нас тут? Ми отримуємо прибуток на збільшенні вартості наших акцій, а також ми отримуємо малесенькі дивіденди, але їх можна навіть майже не враховувати. Далі у нас тут є реінвестування, тобто все, що ми отримуємо з дивідендів, ми знов закидуємо в S&P 500. Ризик середній, дохідність 8%, але можна враховувати дохідність 11-12, там 10-12%. Ну, завдяки технологічним компаніям, наприклад, за останній рік S&P 500 дуже активно виріс. Далі у нас йде Big Tech, скажімо так, що це QQQ. QQQ виплачує дуже маленькі дивіденди, якщо не помиляюсь, 0,5%, і весь заробіток в основному на саме зростанні вартості цих акцій, але дивіденди так само можна переінвестовувати, тому реінвестування так, ну, теж тут стоїть так. Ризик високий, але знов-таки ви повинні розуміти, що ризик високий в порівнянні з цими стратегіями, в порівнянні взагалі з інвестиціями на фондовому ринку. Якщо ви наберете на всі свої гроші якихось альткоїнів або підете в казино, то там, звичайно, ризик ще більший. І ви повинні розуміти, що Навіть інвестуючи всі ось ці гроші накопичення там по $100, 300, 500 в місяць в QQQ, це буде чудове рішення, хоча ви можете ці гроші або просто втрачати, або програвати в казино, або витрачати на ф'ючерсах. Тому все, що я тут кажу, навіть якщо тут написано, що ризик високий, це нормально. А дохідність так само тут вказано 10%, але якщо ми візьмемо QQQ, то це 15% річних. Далі дивідендна стратегія – це зростання завдяки дивідендів та зростання завдяки капіталу. Як я вже казав, SCHD зростає орієнтовно на 9-10% в рік і майже 4% дивідендів. Це чудово. І ви можете бачити, що ризик у нас низький. Grow компанії комбінована, ну це я вже так для себе робив. Grow компанії вам навіть взагалі тут не буду про це казати. Ну, це, скажімо так, окремі якісь компанії, які треба вибирати, але ви цим як новачок займатися не будете. Комбінована стратегія, у нас середній ризик, прибутки приблизно такі самі, як у S&P 500, тому комбінована стратегія, ну, це може бути цікаво тим, які хочуть просто трошки повивчати, але S&P 500 для них скучно. Тому ви можете вкладати 70-80% в SCHD і 20-30%, наприклад, в QQQ, і буде у вас оця комбінована стратегія. Давайте тепер подивимось, що в нас буде, якщо ми будемо інвестувати мінімальну суму $100 в місяць. Ну, в принципі, тут у мене є і 100, і 300, і 500, і 1000. Тобто в стратегію S&P 500 тут вказано під 8% річних. Але, знов-таки, те, як показує себе S&P 500 зараз, відсотки більше. Ви можете бачити, що так, дійсно, $100 інвестувати – це мало. І, наприклад, за 5 років у нас буде капітал 7300, за 10 років капітал буде 18 тисяч, і за 15 років капітал буде 33 тисячі доларів. Ви повинні розуміти, що $100 – це в деяких ресторанах зараз там один раз поїсти, тому це мінімальна сума і ви повинні її відкладати. Якщо у вас взагалі немає що відкладати, ви повинні її знаходити, тому що це навчить вас жити. В попередньому відео я розповідав, навіщо взагалі інвестувати, навіщо взагалі відкладати. І навіть якщо ця сума здається вам не такою великою, то повірте, це краще, ніж нічого. Ну, я думаю, ви розумієте, що от у вас зараз нічого, а якби у вас було зараз 30 тисяч доларів, це було б, мабуть, краще. Да? Ви можете залишити ці гроші, цей капітал своїм дітям, наприклад, або потім його якось витратити. Ніхто ж не заставляє вас його зберігати. Ви можете його витратити, наприклад, на пенсії. Просто зробити Ну, збільшити вашу пенсію, наприклад, на ті самі 200-300 доларів в місяць. Це буде, ну, в принципі, легко і реалізуємо. Але, звичайно, я б хотів казати, що якщо можете інвестувати більше, то краще інвестувати більше. Наприклад, переходимо до 300 доларів в місяць, і вже за 5 років ви отримаєте майже 22 тисячі доларів, за 10 ви отримаєте майже 55 тисяч, і за 15 ви отримаєте свої 102 тисячі доларів, всього інвестуючи 300 доларів. Це не багато, це невелика сума для того, щоб інвестувати. 300 доларів, я думаю, можна знайти, заробити. Не просто десь там знайти, а саме заробити. Це реально. В нинішній Україні це реально. Далі переходимо до 500. Ну, тут вже в нас все цікавіше, і за перші 5 років ми отримаємо 36 тисяч доларів, за 10 – 90 і за 15 – 168. Це все при тому, що я кажу, це максимально базова стратегія S&P 500. Ну і якщо ви можете інвестувати 1000 доларів, то з 73 тисячі доларів у вас буде вже за 5 років, за 10 у вас буде 180 і за 15 334 тисячі доларів. Це, звісно, сума, яка може вас прогодувати, навіть якщо ви просто вкладаєте в дивідендні акції і живете на дивіденді. Якщо ви вкладаєте 334 тисячі доларів в дивідендні акції, наприклад, SCHD, то ви будете отримувати, ну, десь 1000 доларів щомісяця. Непогано? Я вважаю так. Все ж таки я вирішив перерахувати вам S&P 500 під 12% річних, і якщо при інвестуванні 100 доларів в місяць ви будете мати на 15 рік 40, ну, 50 тисяч доларів замість 33, про які я казав при інвестиціях під 8%. Це вже, мабуть, краще, да, 50. При інвестованих 18 тисячах отримати 50 тисяч доларів, я думаю, що це набагато краще. Тепер дивіться, у нас є ще розрахунок для QQQ. Якщо ви будете інвестувати в QQQ 15% річних, то при 100 доларів в місяць, то ви отримаєте 67 тисяч доларів за 15 років при інвестованих 18 тисячах. Звичайно, це не якісь там гарантовані цифри, тому що можуть бути різні просадки, можуть бути у вас фіксації. Наприклад, ви не кожного місяця будете заводити гроші, а, наприклад, там декілька місяців будете пропускати, а потім на наступні місяці заводити більше. Тому це все умовні цифри. І ви повинні розуміти, що, звичайно, це зроблено просто для того, щоб ви розуміли взагалі сам принцип інвестування і те, що ви можете на цьому заробляти набагато більше. Ось у мене ще є табличка при інвестиціях в SCHD, що ви інвестуєте або 100, або 1000 доларів в місяць. У нас ми беремо 9% річне зростання, 3,8% дивідендна дохідність, яка реінвестується щоквартально, але я тут не враховував збільшення дивідендів, тому результати будуть ще краще на практиці.
Горизонт 15 років, і ви можете бачити, що за 10 років у вас 55 тисяч доларів майже буде накопичувано на мінімально ризикованій стратегії інвестицій в дивідендний ETF. 55 тисяч доларів з 18. Я вважаю цей результат дуже добрим. Ну і інвестуючи 1000 доларів в місяць, ви отримаєте 547 доларів, що, звичайно, набагато більше. Тому, якщо ви можете інвестувати більше, вам краще інвестувати більше. І це, ну, реально важливо. Підсумовуючи це відео, я хотів би сказати, що якщо ви думаєте, що ви мало заробляєте, або ви думаєте, що інвестувати мінімальну суму навіть там не 100, а 50 доларів, це не потрібно робити, тому що цього мало, я вам хочу сказати те, що ви помиляєтесь. Подумайте про те, якби ви почали інвестувати 10 років назад, хоча б по 100 доларів в місяць, і станом на зараз у вас був би капітал хоча б 50 тисяч доларів, подумайте, наскільки б ви були вдячні собі тому 10 років назад, який прийняв це рішення і почав відкладати малесенькі шматочки. Я впевнений, що вам би зараз 50 тисяч, ну, дуже знадобилося. Тому що з 50 тисяч зробити 100 можна, а ось з нуля зробити 100 набагато важче. Тому, якщо хочете дізнаватися, як інвестую я, як я заробляю, доєднуйтесь до моєї VIP-групи. Там дуже багато цікавого і корисного. Якщо вам хочеться безкоштовно дивитися, можете дивитися відео на каналі CryptoKyiv. Ну і так само у нас є ще спонсорські відео, вони коштують всього 70 гривень в місяць. Ви можете подивитися і дізнатися, які способи там монетизації є у мене, скільки я заробляю, на яких саме бізнесах. Ну, можете зайти на канал і подивитися ці відео видно. На цьому сьогодні все. Дякую вам за вашу увагу. Сподіваюсь, що було корисно. І хочу вам сказати, бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока.